Зрадниками є не лише колаборанти, які співпрацюють з окупантами в місцевих адміністраціях. Зрадники – це ще й ті, хто коригує ворожий вогонь. Липень 2023-го. Львів. Удар ракетами «Калібр». Внаслідок влучання у житловий будинок точно 10 загиблих, понад 40 осіб поранені. І тут слідству ще тільки доведеться знайти і довести провину зрадників. А ось тепер подивимось на приклад Владислава Казєєва. Він з квітня минулого року надавав допомогу ворожим агентам. Збирав та надсилав дані своїм кремлівським кураторам, відсилав фрагменти карт з важливими об'єктами. Саме він скоригував удар по автосервісу у Львові, внаслідок якого загинуло 7 людей.
Я в камеру?
Да.
Добре. Я дав це знати?
Зупиніться, будь ласка, біля щита. Встаньте лицем до щита. Заходьте.
Просто зараз з нами Андрій Некируй, виконувач обов'язків начальника відділу Львівської обласної прокуратури. Детально поговоримо з ним про цю справу. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, взагалі, розкажіть тоді детальніше, як вийшли на Казєєва?
Взагалі, якщо говоримо про цю справу, то слідчим підрозділом Служби безпеки України було отримано контррозвідувальну оперативну інформацію, що місцевий мешканець Львова є, ймовірно, причетний до здійснення підривної діяльності проти нашої держави. Для перевірки вказаної інформації було зібрано певний масив доказів, зокрема підтверджено, що вказаний громадянин України раніше часто виїжджав на територію Росії, де, ймовірно, був завербований. В подальшому за місцем проживання фігуранта було проведено обшук, де вилучено мобільний телефон із наявним у ньому перепискою з представником країни-агресора, яка, власне, тільки підтвердила версію слідства.
Скажіть, а загалом було складно довести його провину?
Винуватість будь-якої особи повинна доводитись комплексно шляхом перевірки усіх обставин справи. Я хочу відзначити, що ефективне розслідування в цьому кримінальному провадженні у максимально стислі терміни стало можливим виключно завдяки скоординованій діяльності і роботі слідчих оперативних підрозділів та прокурорів в даній справі. Тому завдяки такій проведеній роботі і було викрито такого державного зрадника.
Скажіть, чи є якісь спільні риси між обстрілами, які відбувалися вже понад рік тому, я маю на увазі ось якраз цей приклад удару по автосервісу у Львові, і з нещодавними обстрілами по житловому будинку?
Безумовно, спільне – це горе і біда, яка є наслідком таких обстрілів. Але до слова хочу сказати, що це не єдиний випадок, коли у Львові викривають зрадників, коригувальників вогню, колаборантів, які співпрацюють з представниками агресора, з Росією. І якщо ми говоримо про мотиви, то в більшості випадків це, зокрема, є світоглядні позиції, ідеологічні мотиви. В окремих випадках є певні підтвердження, що це і корисливі мотиви.
Угу. Чи є зараз вже підозрювані, яких якраз правоохоронці підозрюють в сприянні окупантам російським в нанесенні останніх ударів, я маю на увазі цьогорічних, в липні 2023 року?
По цій справі досудове розслідування ще триває. Фігурантів, на жаль, на цей час ще не встановлено, але я сподіваюся, що спільними силами правоохоронці зможуть викрити відповідно і причетних осіб, і осіб, які ймовірно і передавали якусь інформацію.
Ви ще сказали про світоглядні позиції, а мене цікавить, а не можуть бути це банально гроші? Тобто, чи не могли того ж Казєєва, якщо ми про нього говоримо, ще й підкупити?
Я скажу так, ключовим доказом причетності особи, зокрема Казієва, до вказаного злочину – це мобільний телефон. Це переписка, яка наявна стосовно передачі російському контакту відповідних відомостей, про що вже звучало. Але як би це цинічно не звучало, цей контакт в телефоні Казієва записаний із позначкою «долар». Тому я вважаю, що окрім ідеологічних мотивів, які явно підтверджені, не виключно і факт отримання певної нагороди, оскільки отака інформація була встановлена в ході досудового розслідування.
Ви знаєте, що мене постійно дивує, незважаючи на те, що люди могли бути народженими в Росії або певний час працювали в Росії, вони ж все ж таки є громадянами України на даний момент. На вашу думку, чому так відбувається? Ну, це скоріш, мабуть, навіть філософське запитання, це не до слідства, не до процесуальних дій. От чому люди, коли вони є громадянами України, коли вони отримали цей паспорт свідомо, чому вони йдуть на співпрацю з окупацією, з окупантами?
Я, якщо аналізувати взагалі портрет особи державного зрадника, ну тобто, якщо навіть з тих осіб, які вже задокументовані в межах області, то хочеться сказати, що відчувається такий потужний вплив тієї самої пропаганди різного роду каналів, які формують думку в людей і відповідні світоглядні позиції. Тому не дарма неодноразово наголошую на тому, що війна на інформаційному фронті є також доволі суттєвою, яка впливає на відповідні процеси. І здійснення відповідної підривної діяльності проти нашої держави в інформаційному полі, це також, нагадаю, що розцінюється як державна зрада.
Пане Андрію, я вам відверто дякую за цю розмову і за те, що долучилися до нашої програми. Зрештою, Залізничний районний суд Львова виніс вирок уродженцю Росії Владиславу Казєєву. Коригувальника визнали винним у державній зраді. Його покарання – це довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Кожен, хто працює на користь ворога, отримає невідворотнє покарання.